У чому сила мови? У частоті вібрацій. Кожна мова має свою неповторну частотну структуру, яку ви відчуваєте як мелос. Саме мелодійність рідної мови, накладаючись на структуру природи іншої мови, творить акцент, за яким іншомовні носії і відчувають вашу нерідність з ними. А ви так само ловите на слух інтонаційне забруднення чужомовної вібрації. Мова є основою спорідненості громад і народу. А ви запитаєте, діалекти? Діалекти все рівно мають у собі спільну кореневу вібрацію, тому і ви відчуваєте спорідненість діалектних мелодій, які проявляються позитивними емоційними відчуттями багатства рідної мови. Кожна мова має свою багату палітру діалектів, тим вона і багата, власне. Значить, мова як музика. Все правильно. Мова є музикою космічною, міжгалактичною мовою, яку кожен з вас відчуває душею. Так само і з мовою. Мова єднає не тільки генетично рідних і споріднених, а й тих, хто вивібровується у мелодійність мови. Тому мова є основою перспективи розвитку нації і народів. Чим більше людина знає мов, тим чистішим є її слух до рідного слова, тим сильнішим є її духовний стрижень. Вібрація є основою матеріального фізичного проявленого Всесвіту. Тому на початку було слово, з якого постав світ, все суще. Звірі і люди, звуки і мови, культури і боги народів. В різнобарв'ї ваше багатство, а в єдності ваша сила. Єдність протилежностей є основою руху енергій, з яких постають змісти думок і сенси вашого життя. І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.